Друзі, давайте собі уявимо наступну ситуацію. От у вас є необхідність обрахувати між собою там суму двох чисел сто разів. Тобто буде якась змінна R один, котра повинна мати десять плюс двадцять, потім повинна бути змінна R два, котра повинна мати тут, умовно кажучи, двадцять плюс двадцять два і так далі, і так далі. І результати цих обчислень ми повинні використовувати. Ну, ми бачимо, що дії ось тут і ось тут, тут є однакові, і ще дев'яносто вісім разів вони будуть однакові. Для того, щоб не займатися цією писаниною, а просто мати можливість передати два числа і щоб воно самостійно все це порахувало, звісно, ми будемо використовувати функцію. Нехай назвемо її calc. Ця функція буде приймати два аргументи А і Б. От, умовно кажучи, А і Б. А і Б. Ось так. Але я сказав один дуже важливий момент. Ми повинні будемо використовувати результати цього обчислення. Як це зробити? Тому що до цього моменту, якщо б ми, використовуючи ті знання, які були до цього, до цього часу, якщо б ми сказали, що ми просто повинні А плюс Б додати, і після цього б казали, що існує змінна R один, котра дорівнює calc десять і двадцять, і існує змінна R два, котра дорівнює, там, скільки у нас було, двадцять і двадцять два, ми б нічого всередині не отримали. Давайте виведемо R один і R два. Бачите, undefined, undefined. Чому? Чому це стається? Тому що сама по собі функція і всі змінні, які доступні всередині неї, вони, по-перше, являються локальними. Це раз. І по-друге, ми не кажемо цій функції, що, шановна, після того, як ти відпрацюєш, поверни, будь ласка, цей результат в місце свого виклику. Для що, для того, щоб це сталося, потрібно дописати ключове слово return і сказати, що вона повинна повертати. І ось на цьому етапі ми з вами отримуємо і тридцять, і сорок два. Тобто ось тут, от, от ми отримуємо тридцять і виводимо, ось тут ми отримуємо сорок два і виводимо. Оцей от оператор return в загальному за документацією сказано, що це оператор, котрий повертає керування процесом, оператору або процесу, який його викликав. Ну, це досить важко. Насправді все набагато простіше. Функція після того, як відпрацьовує, якщо вона має return, замість себе вона роз-, залишає оцей от, от результат. Ну, звісно, ця зміна може називатись по-іншому і так далі. Тобто в даному випадку з аргументами десять і двадцять вона залишить тридцять, з аргументами двадцять і двадцять два вона залишить сорок два. І ви зафіксуєте це все за якоюсь певною зміною. І її далі ви вже можете по ходу свого коду використовувати абсолютно спокійно.
Отже, маленьке правило у нас з вами одразу з'являється. У випадку, якщо після того, як функція відпрацювала, вам потрібно результат її відпрацювання використовувати, то ви повинні використовувати return. У випадку, якщо вам, наприклад, потрібно просто щось вивести, тобто ви не хочете е, ці значення в майбутньому використовувати, ви можете не писати return, зробити там console log або document write і так далі. Давайте більш живий приклад, який, скажімо так, наближений до нашого життя. Уявимо, що нам потрібно з суми з якоїсь там певної вирахувати П Д В і військовий збір. War tax назвемо його. Відповідно, ми зробимо функцію, назвемо її tax, абстрактно, податки. Скажемо, що вона буде приймати якусь певну суму надходжень, і всередині ми пропишемо процес вирахування цих, цих податків. Відповідно, ми скажемо, що буде податок П Д В. Він буде формуватись наступним чином. Суму поділити на сто і помножити на двадцять, тобто це двадцять відсотків. Далі. Ми скажемо, що в нас буде war tax, це буде сума поділена на сто і помножена на півтора відсотка. Тільки на півтора відсотки. Відповідно, це податки. Після цього ми скажемо, що у нас є якийсь результуючий момент. Ми з суми з загальної відраховуємо П Д В і відраховуємо військовий збір. Відповідно, тепер, викликавши функцію tax, передавши сюди десять тисяч гривень, ми з вами маємо, ну, назвемо так, якийсь результат. Але він не буде, поки ви ось тут, тут не напишете return цей result. Відповідно, нехай це буде змінна number, виведемо її і побачимо сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Ну, так воно і є. Ось тут, тут дві тисячі гривень, ось тут, тут сто п'ятдесят гривень. Тобто десять мінус дві сто п'ятдесят – це сім тисяч вісімсот п'ятдесят. От для чого вам необхідний return. Для того, щоб результат відпрацювання своєї функції ви могли використовувати в майбутньому. Але ми бачимо, що в двадцять шостому рядкові а, моя програма мені підсвічує, і насправді вона каже наступне: друже, навіщо ти робиш ось цю тут проміжну змінну result, коли ти насправді можеш заретернути просто ось цей тут вираз? Зекономити один рядок коду. Насправді нічого не зміниться. Але код виглядає чистіше. Ну, я думаю, що на цьому етапі дехто з вас вже зміг побачити в двадцять четвертому двадцять п'ятому рядкові момент, що наші протоколи там, вони майже однакові. Що мається на увазі? Ну, ми суму ділимо на сто і множимо навіть на значення відсотку, яке нам потрібно відрахувати. І тут так само ділимо на сто і на значення відсотку множимо. Відповідно, одна і та сама дія повторюється, але з різними аргументами. А це означає, що ми б могли запакувати ось такий протокол в функцію.
Давайте для цього зробимо функцію. Єдине, що я не знаю, як її назвати. <laughs> Це величезна проблема всіх програмістів. Як назвати зміну або функцію. Нехай це буде percentage. Нехай ось так от. Percentage. Відповідно, що ми будемо робити? Ми будемо сказати, що сюди нам приходить якась певна сума, і ми цю суму ділимо на сто і множимо, множимо на якийсь відсоток. Відповідно, ми просто-напросто введемо аргумент, який буде характеризувати цей відсоток. І цю всю штуку ми будемо повертати. Що це означає? Тепер всередині нашої змінної tax ми можемо абсолютно спокійно звернутися до ось цієї тут функції percentage. Давайте. Percentage. Що сюди повинні передати? Нашу з вами ось цю тут суму. Давайте, напевно, для того, щоб е, кеш назвемо її. Щоб не було зараз проблем, чому вони називаються однаково і так далі. Я назву аргумент тут кеш, а потім переназвемо їх на sum назад. Ми скажемо, що суму ми передаємо, кажемо, який відсоток потрібно з неї вирахувати, і це все вкладається в якусь певну зміну. Так само ми і ось тут, тут зробимо percentage, скажемо sum, передаємо сюди, і півтора відсотка, які потрібно вирахувати з нашої суми. Подивимось, чи це буде сім тисяч вісімсот п'ятдесят, я оновився вже, та це сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Добре, але в мене до цього моменту оця от змінна називалась sum. Чому не було ніяких помилок? Ну, тому що, по-перше, це аргументи, і аргументи доступні тільки в межах самої функції, тобто це такі собі локальні змінні, вони мають область видимості, і вони, на... вони не виходять за межі цієї області видимості, тому назви аргументів можуть абсолютно спокійно дублюватись в різноманітних функціях. Ну і, зокрема, одразу в цьому прикладі ви можете побачити, що е, одна функція, в даному випадку текст, під капотом використовує іншу якусь функцію, яка в даному випадку називається percentage. Ну, а якщо бути відвертим, ви насправді вже до цього моменту використовували функції в ваших функціях, тому що console log або е, document write – це теж функції, просто вони описані не вами. Вони вже є під капотом самого сам JavaScript, і ви якось не задумуєтесь сильно, що о, та я ж їх насправді використовую. Далі. Ми б могли ось тут ще зменшити кількість коду. Чому? Ну, тому що P D V – це ось цей отут виклик. Ми його можемо вирізати і замість цієї змінної вставити. Var tax – це ось цей виклик. Ми можемо його вирізати, вставити, ці два рядка кода видалити. І з п'яти рядків тепер це все перетворилось на один єдиний рядок.
Ну добре, давайте ще приклади. Можливо, вони для когось будуть легшими, можливо, для когось складнішими, тому що хтось комусь бухгалтерія ближче, ніж, наприклад, та сама фільтрація якихось певних даних. Зробимо з вами функцію, назвемо її фільтр. Фільтр. Вона буде приймати якийсь масив. Ну, уявімо собі, що ця функція повинна була працювати завжди з масивом юзерів. Просто він би міг бути з різним наповненням, тобто десять об'єктів user, двадцять, сто, п'ятсот і так далі. Я б тоді б назвав її user filter. І зауважте, я тут використовую snake case, та, бо зазвичай snake case вимовляється якось, ну, досить странно, тому всі кажуть camel case. Тобто регістр, в якому з маленької букви починаємо, і наступна літера наступного слова, або перша літера наступного слова, так от буде правильно сказати, вона з великої літери. Далі, сюди ми будемо приймати відповідно масив юзерів, це буде зручно, якщо ми так його назвемо, тому що під час виклику user-filter ви можете побачити, що тут одразу підсвічується, що типу твій аргумент, users, він характеризує якихось певних юзерів, я одразу розумію, що це повинен бути масив з об'єктами. Ну, це просто в майбутньому полегшує роботу з вашим кодом для інших девелоперів і, і не більше. Відповідно, давайте викличемо масив юзерів. Users list, ось цей. О, ні, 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 ні. Це не він, ось ось цей отут. На одинадцять об'єктів ми вже з ним знайомі. Я його згорну. І сюди його передамо. Тепер, оскільки це буде фільтрація, відповідно, мені потрібно проітерувати мій масив. Раз. На наступному етапі мені під час ітерації потрібно буде якось фільтрувати по якихось певних критеріях елементи цього масиву. Ну, для цього я буду використовувати if. Тобто я буду казати, у випадку, якщо юзер, його age більше, ніж тридцять, тоді мені цей юзер підходить. Ну, давайте ми поки що його просто виведемо, цього користувача, якщо він нам підходить. Давайте запустимо і бачимо всіх користувачів, які мають age більше, ніж тридцять. Але якщо мені потрібно з відфільтрованих користувачів сформувати окремий масив. Ну, по-перше, мені знадобиться ячейка. Filtered users. Вона буде являти собою пустой, пустий масив. В цей масив ми будемо записувати дані про тих користувачів, які пройшли ось цю тут фільтрацію. Як це зробити? В загальному існує декілька варіантів, як це можна зробити. Процедурно один є такий цікавий варіант, але він буде нечитабельний для вас. Тому на першому етапі ми просто-напросто скажемо звернення до нашого масива, крапка, і є така функція в масиві. З функціями масивів ви познайомитесь трошечки в майбутньому, зараз це просто для зручності роботи. Функція push.
Ця функція завжди додає елемент новий, який ви вкажете ось тут, в кінець вашого масиву. Тобто просто тупо наповнює масив, іншими словами. Отже, що виходить? Ми кажемо, що наша функція, коли вона буде відпрацьовувати, вона буде приймати якийсь масив. Вона цей масив буде мотати або ітерувати, буде перевіряти кожен його елемент, і у випадку, якщо елемент нам підходить, вона буде записувати цей елемент от в цей от, от новоспечений, поки що пустий масив. І після того всього, як воно відпрацює, ви будете повертати цей відфільтрований масив. Що це означає? Це означає, що тепер ви маєте змінну фільтр в п'ятдесят дев'ятому рядкові, який характеризує відфільтровані об'єкти. От вони, ті самі чотири елементи. Але на відміну від попереднього варіанту, коли ми не створювали цю тут пусту ячейку і не наповнювали її тими об'єктами, які нам підходять, тепер ми можемо використовувати ці дані в майбутньому, в нашому коді, ну, наприклад, десь побудувати динамічно нашу розмітку, або передати інформацію на сервер, або на якусь іншу A P I. Ну, поки що, звісно, ви не знаєте, що таке A P I, але в майбутньому обов'язково дізнаєтесь.